Привіт, мої любі хлопчики та дівчата! Рада вас вітати! Сьогодні ми пограємо в дуже цікаву гру, яка називається «Дика чи свійська тварина». Ваше завдання буде розглянути картинку та сказати, дика чи свійська тварина на ній зображена. Якщо дика, то піднімаєте ліву руку. Якщо це свійська, то підіймаєте праву руку. Зрозуміли? Пограємо ручками. Підійміть ліву ручку, а тепер праву ручку. Ліву, праву, ліву, праву. Ну що, запам'ятали? Розпочинаємо гру. Вовк – дика тварина. Кінь – свійська тварина. Тигр – дика тварина. Корова – свійська тварина. Лев – дика тварина. Їжак – дика тварина. Лисиця – дика тварина. Коза – свійська тварина. Ведмідь – дика тварина. Білка – дика тварина. Кіт – свійська тварина. Зебра – дика тварина. Собака – свійська тварина. Заєць – дика тварина. Вівця – свійська тварина. Олень – дика тварина. Віслюк – свійська тварина. Слон – дика тварина. Молодці, малята! Ви справились з завданням. До зустрічі!